Так, всім привіт. Вирішив я зайнятися покупкою акцій на міжнародному брокері Interactive Brokers. Ну, про Interactive Brokers то плюс-мінус цікавиться цією темою точно чули. Раніше була проблема, що вивести з України кошти на нього було доволі важко, скажімо так. Якщо неможливо, то доволі важко. А тут буквально декілька днів тому, сьогодні 16 число, там, здається, 11 числа чи щось типу того, офіційно в Україні запрацював Revolut. До того там було десь перед Новим роком вони ще там бету запускали і так далі. З 11-го вони вже плюс-мінус офіційно працюють. Я зареєструвався там буквально коли вчора чи позавчора, ну, день чи два тому буквально. Є проблема все ще пов'язана з переказом коштів, бо це, по суті ж, на міжнародні рахунки, тобто це в нас обмежено в сумі на 50 тисяч гривень аналог, тобто там порядка 1100-1200 доларів з одного банку. Тобто, якщо з декількох банків, то можна там по 1100-1200 доларів виводити. Мене вдалося завести на нього 7 тисяч доларів. Я спеціально для того зареєструвався, тобто в мене був до того Приватбанк, Монобанк, звітом щось закинув. А ще спеціально зареєструвався в банку, <laughs> про існування якого я навіть не знав до того, якщо чесно, Глобус. На нього закинув гроші, зразу закинув гривні, гривні перекинув на доларовий рахунок, там 100 доларову карту і перевів зразу на Revolut. І ще в одному банку Пумбі зареєструвався, аналогічна операція. Тобто я там стараюся дуже гроші не сторити, але отак чисто як проміжна ланка для того, щоб можна було більше грошей закинути. У мене ніби гроші, ну, поки що є, все добре, але більше вивести, ну, наразі не можу. Більше з іншими банками я вже так старався не зв'язуватися, думаю, 7 тисяч доларів для початку мені хватить. Як зараз бачимо, що в мене на рахунку 0 поки що. А я тільки сьогодні, по суті, на Interactive Brokers перевів з Revolut, але сьогодні в нас неділя, не робочий день, <laughs> скажімо так, на біржах і на тих всіх приколах. Тобто мені зразу написало, що орієнтовно прийде 18 числа гроші, бо сьогодні неділя, не робочий день, я знаю, що завтра понеділок в Штатах теж вихідний день, там День президента, щось типу того, у нас теж вихідний, я на американську контору працюю. Тому вівторок десь приблизно гроші будуть і вже будемо ними оперувати. У мене взагалі яка ідея цього каналу? Ну, я роблю це і для себе, і може ще комусь буде теж це цікаво. Бо раніше я десь там рік чи два тому пробував той самий Revolut, Faiss і так далі заводити гроші. Ну, це було важко і треба було щось реєструватися, там хтось радив на якісь польські реєстрації, ще щось. Тут же зараз можна плюс-мінус офіційно, там же навіть Revolut пробує чи якісь банківські ліцензії отримати, чи щось, тобто вони вже там нормальніше засідають. Там навіть кажуть, що вже навіть UI український є в додатку. Я насправді на англійському сиджу, мені зручніше, але то вони так вже серйозніше засідають тут, і це прикольно. Плюс я переживав, що там, можливо, теж з Revolut буде важко вивести на Interactive Brokers більшу суму. Я спочатку 2000 пробні закинув, дозволив. Я думав, що зараз може по якихось лімітах відвалиться. Потім ще 5000 доларів другу транзакцію теж закинув. Теж все було окей, тому в цьому плані, якщо на Revolut вдасться бабки завести, то, в принципі, з Revolut на Interactive Brokers має бути нормально. Кажу чесно, я не сильно упарювався, де там скільки відсотків комісії і так далі, чи там 1%, чи 1,1, чи 1,5. У мене план такий, що, ну, <laughs> чи 1, чи 2% комісії, що, ну, я мав би, скажімо так, покрити, з'їсти за рахунок нормальних інвестицій. Чи будуть ненормальні, там вже подивимося, бо це перший раз буду робити, буду вчитися. І я для цього і відосики буду робити, для того, щоб було навіть для історії видно, що от я тоді-то, тоді-то закинув таку суму грошей, і скільки в мене там через певний час. Того, щоб не сидіти там якісь ексельки не записувати, бо то трошки напряжно. В принципі, в мене буде якісь відосики з історією того, і можна буде і для себе, і кому хтось, можливо, теж захоче це все подивитися. Тобто це так більше для історії. Даний відос це перший, тобто я якраз буду хотів розказати якраз от, що я тут планую, чим займатися. Оскільки, чесно кажучи, в мене не дуже багато є як часу, так і поки що бажання. Можливо, якщо все в нас буде йти дуже погано, то прийдеться трохи більше часу це виділяти. Ну, початково я не планую супер багато часу виділяти на дослідження кожної компанії, бо я ну, слухав в Ютубі контент, що радять там від 20 до 100 годин на кожну компанію тратити, тобто на дослідження її показників, що куди буде рухатися і так далі, перед тим, як купляти інвестицію. Тобто я розумію, що в тому є сенс, але будемо поки що пробувати відходитись без того, щоб зовсім не робити все всліпу. Я вирішив спробувати ChatGPT. Тобто, можливо, хтось не знає, в ChatGPT зараз можна створювати всяких асистентів. Я думав спочатку свого створити, але потім думаю, подивлюся, що є. І тут є прямо от Finance Trading, Stock, Crypto, Forex Investing, вже створений асистент. У нього там вже 800 тисяч людей підписані, тобто, швидше за все, це не зовсім useless. Ну, прикол. Тобто я буду дивитися як. Тобто, в мене будуть якісь свої думки, я буду щось питатися в асистента, звірятися, можливо, щось буду підгуглювати. Швидше за все, це все буде на відосах. Перед тим, як я буду закидати гроші, купляти якісь акції, я планую це все записувати і показувати, як я це роблю. А для початку, чесно кажучи, я провіряв англійською, як воно плюс-мінус працює. Давай, я взагалі хочу віддалі українською питатися. Давай його запитаємо наступне, як я це, наприклад, буду робити.
Порадь топ-10 компаній для покупки акцій початківцю на зараз Interactive Brokers на суму близько 10, ой, не 10, 7, раз, 2, 3, 7 тисяч доларів. Так. Також порадь приблизну кількість акцій для кожної компанії. Тобто, що я очікую побачити, типу, що компанія така, то купити одну акцію кожної компанії з врахуванням поточних цін. Ціни також, ціни за акцію також вкажи. Давай подивимося, що він чи взагалі. Та мало би бути ChatGPT, він ж з українською начебто вже ок справлявся. Ну, англійською я просто пробував трошки простіший промпт, але він мені написав список, і я в голові мав якийсь список, на який я би хотів для початку закупляти. Я ще зараз, це буде не фінальне, але зараз я більше для відео показую, а вже буду фінально, ну, буду то саме приблизно робити, коли вже гроші зайдуть, коли я вже буду збиратися з тим, щоб купляти. Подивимося інвестування. Так. Що він нам напише? Так, Google, в мене чесно, Google поки що. Ну, я хочу перші гроші в якісь більш-менш стабільні компанії вкласти, щоб одразу не втрачати. Тобто не буде якихось таких невідомих компаній. От Nvidia в мене була теж в топі, бо вона трохи просіла, а враховуючи, що зараз, ну, в мене які думки, враховуючи, що зараз Трамп ніби став президентом, він там планує, ну, не просто планує, там Штати прям дуже багато грошей будуть в розвиток AI вливати, тому я думаю, що Nvidia, ну, чекай, 3000 це на 1500 доларів. Можливо, навіть можна би було якісь і 4 акції взяти. Ну, подивимося. Так, ціна акції 3000, ого, Амазонівська непогано. Я думав, Amazon теж одну з топових. Чесно кажучи, не знав, що там аж по 3000 акція. От, так, ну це непогано. Amazon я чому думав, бо Amazon там і веб-сервіси добре розвиваються, плюс як магазин, грубо кажучи, в них нормально розвиваються там доставки, тобто це прям ніби одна компанія, але там зразу купа всього є.
Так, вона дорога, <laughs> піпець, як виявилось. Тобто порівняти Google $150 акція і Amazon $3000 акція. Тобто це прям дуже дорого. От, але я думаю, що однесеньку акцію можна буде взяти. Microsoft, так, Microsoft насправді респектова темка. Мені навіть подобається, що 4 акції ми вже, ну, гарно, гарно. Tesla, ну, про Tesla поки що не впевнений. Подивимося, Coca-Cola. Ну, Coca-Cola, в принципі, я сам фанат, навіть більше Pepsi, ніж Cola, ну, але плюс-мінус тої опери. Я фанат, <laughs> скажімо так, напоїв більше, ніж акцій. Ну, подивимося. Johnson Johnson. Я початково не думав про цю контору, ну, я про неї знаю, бо я працював, типу, там, трохи, скажімо так, з медичними товарами раніше. То в плюс-мінус в мене воно так котирується, але про неї не думав так само, як і Procter Gamble. В принципі, я про ці компанії не думав, але коли от загуглив, прикинув, що може і не так погано. Pfizer, от Pfizer взагалі працював на конкурентах колись. Pfizer 10. Ну, гарно, гарно, Pfizer. Па-па-па. Ну, хоча зараз Pfizer вже нема корони, то перед короною. <laughs> Чекаю, чому він на 9600, я ж на 7 тисяч його просив. Просив на 7, на 10 майже накидав, чертяка, не знаю. Перевищити план бюджет, рекомендується брати ті компанії, які найбільше відповідають. Так, не зміниться. Ну так, це понятно. Це виключно знайомих ціням, є порадою, так, це все правильно, дисклеймери. От, але загалом мені плюс-мінус подобається. Я думав би ще, можливо, Netflix, в залежності від того, яка ціна буде на Netflix, Amazon, Google, Facebook, і оце все я не хочу, Twitter. От. Тому, в принципі, ці чотири, можливо, не в такій кількості, не в такому порядку, але плюс-мінус ці чотири точно думав би. Ну от, тобто я планую десь от такого роду, тобто з такими думками, так? Тобто, чому я думаю, що воно могло би злетіти, мало би злетіти. Чесно кажучи, я на Amazon прям сильно не розраховую, що він дуже аж буде швидко рости чи взлітати. Тобто тут якісь в рази точно <laughs> найближчим часом. Тобто в long term, супер long term, воно можливо, тут навіть не так. Можна ще радити, чи підійдуть такі інвестиції у середньострокову перспективу. Ну, прям long term, я думаю, що це дуже гарно. А от якщо говорити там про якийсь середній Період, о, там 3-5 років, так. Логічний сектор. О, це подобається, прям що навіть отак відповідає. Google, Nvidia, Amazon, MS, Microsoft, Tesla. Ну, Tesla тут мені найгірше подобається. Споживчий сектор. Компанії з дивідендами захищають портфель. Amazon значно зросла, з які. Ну, бач, от, да. Amazon, ну, Microsoft там Azure, я ще крім <laughs> теж, крім іншої їх частин. Фінансовий сектор, Visa. Ну, от прям Visa не знаю. Тобто Visa, MasterCard, це все не впевнений. Фармацевтика, ну, якщо будуть гроші хватати, то, можливо, можна буде вкинути. Pfizer, Johnson Johnson, так, це можливо вже на потім. Ну, тобто ми вже коли якусь базу купимо. Бо, ну, я планую там десь в ідеалі взагалі, якщо так там на півроку, на рік, хотілося б десь порядка 50 тисяч зробити портфель і вже тоді дивитися, що відбувається. Так, 50% так, добре. Пам-пам, чи потенціал 10-20% в рік. Залежно від ринкових додати компанії з енергетичного. О, це, до речі, непогано. Про енергетику там так само воно зараз буде супер актуальне, плюс там, знову ж таки, той самий Трамп, він прям фанат цієї всієї розвитку енергетики, тому я взагалі не знаю, що це за компанії. Так, все розкажи мені про компанії. Чого воно зразу? А, все окей. А, це ExxonMobil, поняв, і Chevron. Ясно. Нафти, газу. Капіталізація з 400 мільярдів. Непогано. Ну да, це може бути актуальний мінус. Ага. Ну да, є таке, це правда, до речі. Тобто, якщо вони там пробують на Росію жати, вони дійсно можуть просісти ціна і може бути погано. Хоча створені ризики, ну це щось думаю, що це менший ризик, ніж оце. Так, Chevron, плюс інвестування, не більше. Так, 4%, там 3 з чимось було, та 3-4. Це менше по капіталізації, але більше по дивідендах. Так, з шельфовими проектами, біопаливо, водень, хімічна промисловість, від геополітичної ситуації. В перспективі.
Да, шеврон менше, сильніший. Ну да, тут, напевно, що шеврон він такий цікавіше насправді. Якщо між той і той вибирати. Коротше, тобто, от, я планую десь от такого роду контент робити. Не просто, бо в більшості людей я бачу, що ну, там якісь графіки сложні, щось дивляться. Ну, чесно кажучи, мене це поки що, принаймні на початкових етапах, може я дійду до того, що мені буде це теж цікаво. Враховуючи, що в мене хоч там дві математичні вищі освіти, а ну, поки що не хочеться туди в ті дебрі лізти, тобто мені от цікавіше от такого плану. Хай ChatGPT щось трошки пошукає <laughs> для мене. От там, насправді, якщо робити свого асистента, то в нього можна прям якісь звіти, от шукати там фінансові звіти і загружати, він буде враховувати ті звіти для порад, то можна буде таким увліктись. Мені поки що це як проміжний, тобто якщо нам цей варіант мені не підійде, я створю свого асистента, буду в нього загружати якісь звіти, які я буду вважати за потрібне, буду знаходити, чи він мені може буде сам радити, буду в нього загружати, щоб він їх теж враховував. Це там PDF-ки можуть бути будь-які випадки. І тоді він вже хай це враховує і робить якісь свої подальші поради, прогнози. От. Мені здається, що це доволі цікаво має бути з залученням якихось там, ну, мінімальне це залучення технологій, так? Тобто я знаю, що там хтось якісь телеграм-боти використовує, ще щось там по сигналах. Ну, це більше для трейдерів стосується. Я планую так. От. Купляти потрошки акції, спочатку максимально такі стабільні, зрозумілі компанії, потім, можливо, якісь такі, в які ну, я особисто буду вірити, так. Поки що на даний момент таких, що прям якісь стартапи, ну, чесно кажучи, навіть немає нічого такого, щоб я думав, о, це прям. Ну, напевно, з таких, що я прям дуже вірю, хоч вона і дорога, це те саме там Nvidia, напевно, ну, чи щось з того сектору, пов'язаним з AI, які там ніби трошки просіли, але я думаю, ну, вони і дорогі, але вроді чуть просіли, але я думаю, що вони ще будуть найближчих там пару років рости. Бо, як виявилось, чесно кажучи, я переживав, що з AI може бути такий хайп, як колись був віртуальна доповнена реальність, якщо хтось пам'ятає таке. Тобто, і максимум до чого дійшло, я навіть не знаю, чи воно ще продовжує так використовуватись, тобто там віртуальна доповнена реальність, але що практичний досвід і практичне, ну, типу, використання, яке воно, ну, до якого воно розвилось, що, типу, це десь могли там в медицині використовувати, щоб там вчитися якісь операції робити і так далі, ніби як віртуальній реальності, ну, щоб, типу, там органи і так далі, це все розчехлити. Це начебто прикольно, але, в принципі, ну, той хайп, оверхайп, який був стосовно того, і то, ну, <laughs> і то, до чого воно прийшло, це прям дуже очікування, реальність дуже сильно розрізняються. А тут з AI прям, ну, зразу практичне застосування знайшло в багатьох сферах, там і всякі чат-боти почали робити. Ну, тобто маса всього. І там генерація, от я особисто там для генерації якихось зображень, ще щось використовую. Відео я взагалі чекаю, щоб <laughs> загрузити просто якийсь текст тулзень, хай він сам прям навіть відео згенерує хороше таке. Зараз прям дещо вже деякі, я вмію це робити, але поки що воно і, по-перше, дуже дорого, і поки що, ну, якість доволі така собі. Ну, плюс є непогані генератори, але вони там по 10 секунд такі от сторіси хіба можна в TikTok нарізати, генерують. Ну і плюс воно поки що, в моєму розумінні, доволі дорого. От. Та й все. Багато наговорив. Ну, наступний відос буде вже, коли гроші зайдуть, коли я вже буду реально щось купляти, якісь ці. І будемо купувати і дивитися, що в нас вийде в результаті. Все, всім успіхів. Якщо хтось має вже досвід, можете теж радити, що, ну, і не то, щоб радити, писати свої думки, скажімо так. <laughs> Швидше за все, я не сильно прям буду. Тобто, якщо ви там скажете, купляй цю контору, хіба може бути так, що я там про якусь компанію знаю, думаю, що вона, ну, хороша компанія, але може просто вона там мені в голові, ну, з голови вилетіла. Тобто, якщо ви можете щось там нагадати, то це може бути корисно. А так, що прям радити, що купляй ці акції, ну, швидше за все, я не буду там прям так на поводу йти. Все, всім успіхів в інвестиціях і чао-чао.